Друзі, привіт! В компанії U-WIN Protect ми вирішили запровадити отакий гарантійний талон, в якому при покупці нашої плитоноски ви зможете побачити відмітки про перевірку якості продукту, про дату виготовлення і дату, коли ви придбали цей товар. І на протязі цілого року після цієї дати придбання ви зможете отримати сервіс з точки зору ремонту. Якщо щось станеться з плитоноскою, щось розійдеться, розвалиться, але ми впевнені, що все буде гаразд. Також в цій листівці ви зможете знайти форму зворотнього зв'язку, і ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви її заповните, і ми зможемо дізнатися від вас про наш продукт більше. Всі необхідні матеріали по використанню продукту, а також наші контакти. Листівочку ми будемо вкладати в клапан плитоноски, де ви зможете її знайти. Тож, друзі, ми повністю відповідаємо за наш продукт і бажаємо, щоб ви робили свою справу якомога краще. Разом до перемоги!